Чому ти не зростаєш? Чому ти стільки часу стоїш на місці, цілий день завантажений, працюєш від ранку до вечора, але результату як такого протягом місяців не видно? Це нормально чи це ненормально? Сьогодні я поділюся шістьмома правилами, які допоможуть це змінити. І ці правила досить таки про мислення і про сприйняття, і про відношення до своєї роботи. Буде досить цікаво, впевнена, що ви багато чого з цього вже можете взяти відразу в свій список задач і почати якісно змінювати свою робочу рутину, і буде приносити набагато більші результати. Чесно, в мене дуже часто таке буває, коли я забуваю за ці правила і просто роблю по накатаній, потім я спостерігаю так, що відбувається, що змінилося, що є. І я розумію, що нічого не змінюється, я просто кочуся з одного до другого, в операційці, в чатах, туди-сюди, туди-сюди. А це, як так, не змінює моє життя на краще, не приносить мені більше доходу, та й взагалі я від цього вже не кайфую. Мене звати Інна, я ес ем емниця і підприємиця. У мене наразі вже своя команда з шести людей. Ми працюємо над проєктами різними в Києві і не тільки. У нас в більшості це хоріка, але ми розвиваємо і інші бізнеси з різних ніш. А також я менторка для досвідчених ес ем емників, для тих, хто дійшов до своєї стелі в доході, в команді, кар'єрі в загальному і хоче вийти якісно на новий рівень, почати виступати, почати навчати чи делегувати певні операційні речі. Я ділюся з ними своїм досвідом, своїми аксіомами, тим, що я для себе застосувала. Я це все передаю далі, щоб інші ес ем емники також мали можливість якісно зрости у своїй сфері. На моєму ютуб-каналі ви знайдете дуже багато всього про лайфстайл, про книги, про саморозвиток, про SMM, маркетинг, про побудову бізнесу, підприємництво. Отже, поїхали і розбираємо шість помилок, які, скоріш за все, ви робите в своєму житті, які стопорять вас. Перша помилка – це видимість роботи. Чесно кажучи, завжди дивіться на ваш стан, як ви себе почуваєте, тому що дуже часто через те, що у вас немає енергії, ви робите просто, щоб робити. Ви робите для галочки. Я раджу взагалі перестати фокусуватися на кількості галочок, тому що я завжди теж так робила. Я завжди ставила сто мільйон задач, і чим більше я галочок поставлю, тим я більший молодець сьогодні. Але це так не працює. Звісно, іноді так, треба попрацювати операційно, але якщо ви хочете зростати, то кількість зроблених задач не приводять вас до якісного результату. Що я тут раджу? Я раджу виділяти хоча б одну стратегічну задачу на день. Сьогодні моя стратегічна задача – знімати відео для вас. Це велика задача, яка якось впливає на мій подальший розвиток. Зайти в чатик з клієнтом, щось комусь відправити, надіслати, т-т-т. Все ці мілкі задачі, і вони не приводять. Так, вони просто операційка, яку треба робити. Я на неї теж виділяю час, але головне – це мати хоча б одну велику стратегічну задачу. Якщо ви зроб-, зробили цю одну стратегічну задачу, ви молодець. Інші задачі, може, подивіться, треба зделегувати, треба передати, треба вообще забрати з того списку, вони не потрібні.
Головне – виконувати ось цю одну стратегічну задачу. Друге – це гроші в моменті, а не в перспективі. Чесно кажучи, я як підприємець не завжди можу сказати, скільки я заробляю, тому що я стільки реінвестую, що я думаю, а я взагалі хоч щось заробляю, тому що я дуже багато вертаю назад в бізнес. Наприклад, зробила запуск навчання, купила рекламу, повезла випускників під Київ, інвестувала в дизайн презентації, в монтаж. Тобто в мене постійно йде реінвестиція. Реінвестиція, щоб зараз я зробила так, а наступний раз я зробила ще краще. Те саме з агенцією. Мені приходять гроші, я везу дівчат на корпоратив за місто, я купую, роблю брендинг для агенції, я купую досвід інших власників агенцій і е, заглядаю, як у них все вибудовано. Я багато реінвестую назад, щоб це все мені знову давало ікси. Якщо я би думала тільки, як зробити цього місяця більше, то я нікуди не дійду, тому що я сьогодні маю віддати, щоб потім отримати ікс два. Нема такого, що ви нічого не віддаєте і просто гроші на вас падають. Весь час має бути ось цей кровообіг грошей, кругообіг, кровообіг, так? Тобто гроші – це як кров, це енергія, і вони мають завжди циркулюватися. І, до речі, тут також про те, щоб працювати без гарантії. От коли ви найманий працівник, ви, ви працюєте е, без такого різкого росту, як підприємець, тому що ви працюєте за оплату. А коли ви підприємець, у вас нема гарантій. І до, мене завжди дивують підприємці, які приходять до нас і такі, а де гарантія? Хіба підприємці ще реально очікують на гарантії? Звісно, є певні, можна пробудувати, поставити кей пі ай і подумати, як це все може розвинутись, але гарантій zero. Я живу без гарантій, і я реінвестую, одне з п'яти прострілює і дає результат, а чотири дії просто в свалку мого досвіду. Третій пункт – не знаєш цілі і місця призначення. Взагалі я завжди знаю, куди я йду, але не завжди це заземляю в щось. Важливо заземлити. Мені це порадила менторка, і я вам також це раджу. Візуалізуйте, зберіть візуалізації, карта візуалізації. Запишіть, що таке ваш новий рівень по різних сферах. Стосунки, дружба, бізнес, гроші, капітал. От все, що є в вашому житті, де вам хочеться вирости, пропишіть, що ви хочете отримати на новому рівні в цій сфері. Заземліть це в пункти і періодично повертайтеся, забирайте з цього якісь стратегічні задачі, мрійте, візуалізуйте, уявляйте собі це і ніколи не, не живіть лише цими мріями. Мрії, я десь ось це читала в книзі «Щаслива кишеня повна грошей», я її радила в іншому ютуб-випуску, де ми спілкувалися про книги, раджу його також тут подивитися.
В цій книзі сказано, що має бути завжди баланс між мріями, мисленням і діями. Не може бути такого, що ви тільки мрієте, о, знаєте, ці кажуть, духовність, мислення, медитації і все прийде. Ну, типу, тільки з медитації ніколи нічого не прийде, але і без медитації воно буде йти тяжче. Умовно, ви помедитували, візуалізували, подумали, робили план і пішли робити. І має бути в цьому баланс. Не має бути, що ви тільки робите бездумно і не уявляєте, куди ви йдете. Ви просто кожен день робите. Це вас теж не приведе нікуди, тому що знову ви, скоріш за все, робите видимість роботи. Ви просто робите задачі. А вам важливо виділити час, візуалізувати, куди я йду, як я рухаюсь, які я результати хочу отримати, які гроші хочу отримати. Ага, я хочу туди, значить мені треба такі плюс-мінус кроки, йдемо. Ось для цього і потрібно візуалізувати. Якщо ви будете тільки робити, то ви прийдете кудись не туди, скоріш за все. Ви просто будете робити дії, які привели вас кудись. А куди? Не факт, що туди, куди треба. Отак от, таке життя. Четвертий пункт – помилка не більша. Дієш зі страху, а не з любові. Чесно кажучи, я за собою це дуже довгий час помічала. Зараз я помічаю дуже за своїми студентками. Дуже складно пояснити, але воно сильно впливає. Це от умовно ваша енергія, яку ви вкладаєте в цю дію. Ви можете зробити щось круте для команди з думкою: блін, хоч би вони не звільнилися і хоч би вони працювали, я так їх ціную, я, я так боюся, щоб вони від мене не пішли, бо що я тоді буду робити, буде страшно. Давай я зроблю їм корпоратив, щоб вони точно залишились. Ось ця дія зі страху – це повне хрінь, <laughs> реально. Тому що, ну, типу, вона вже під собою розуміє, що ви чогось боїтесь, і ви це робите, лиш би це не сталося. І чим більше ви робите, лиш би це не сталося, тим швидше ось це станеться. Вам потрібно поміняти кут зору. Знаєте, ось це позитивне мислення увімкнути, будь ласочка, постарайтеся і зробіть це. Я хочу зробити корпоратив для команди, бо я дуже ними ціную, я хочу їм подякувати за те, що вони для мене роблять. Це зовсім інше сприйняття. Не зі страху, а з любові. І так само клієнти. Ви робите щось для клієнта, бо ви боїтесь його втратити, бо ви хочете йому купу там всього зробити за низький чек, ще щось там йому додати, лиш би він від мене не пішов. Чи ви йому це робите від стану наповненості? Мені достатньо, і я хочу тобі віддати, тому що я дуже ціную тебе як клієнта. Що у вас переважає? Страх чи любов? Оця любов, вона має від вас хлинути. Вона має просто вам, ви маєте бути переповнені любов'ю, щоб її потім реінвестувати в свої справи і свої дії. Коли ви дієте зі страху, повірте, те, що ви боїтесь, до вас приближається. Цей бабай ходить за вами і скоро на вас нападе. А коли ви дієте з любові, то повірте, ця любов і буде у вас з'являтися. Це закон, це реально так і працює. Я за собою це помітила. Я довгий, довгий час боялася і діяла зі страху, і чесно, я стояла на місці рік.
Коли я поміняла кут зору, в мене прийшли класні нові можливості, і воно почало працювати по-іншому. Тому я дуже раджу вам відразу зараз поміняти точку зору на це. П'ятий пункт, який точно не приводить вас до цілі, це, я його назвала «ти не ти».
Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй, снікерсуй.
Коли ти – це не ти. Твої мрії – це не твої мрії. Реальність – це не твоя реальність. Переважно потрібно очищати свій інфопростір, більше медитувати, рефлексувати. От якщо вони підходять медитації, тоді замініть це чимось іншим. Візьміть аркуш паперу і почніть писати. Пишіть десять хвилин кожного дня. І вам важливо знаходити своє. Ми багато, багато цілей, вони приходять до нас з надивленості. Я побачила, мені це захотілося. Але дуже важливо, типу, це, це окей, насправді всі так живуть. І, чесно, ніхто би не хотів їздити і купувати собі найдорожчу машину, якби ви не бачили цих найдорожчих машин, і всі їздили би на конях. То для чого вам та машина? Але іноді потрібно обнулятися і думати, це точно моє, чи це нав'язане, я хочу дійсно це, чи я цього не хочу, чи мені хочеться щось інше зараз. Тобто рефлексувати більше, з собою спілкуватися і знаходити свої власні бажання. І ще я в цей пункт відразу додам, ось це ти не ти, це також коли ви намагаєтесь щось робити, щоб комусь щось довести. У мене якийсь довгий час я в агенції розвивалася з точки зору, що мені треба добитися такої цифри, тому що тоді е, я доведу умовно, що я чогось варта. Так? Я це пропрацьовувала з терапевтом, і я вважаю, що я це пропрацювала, тому що мені вже зараз байдуже. Типу, буде більше, буде краще, так? Але зараз мені взагалі кайф, мені чудово, і я не хочу нікому нічого доводити, я щира, мені супер в тому, що є зараз. А раніше я завжди прагнула більшого, тому що я таким чином якось самовиражалася і хотіла комусь щось довести. Не робити дії, щоб довести комусь, що ви чогось вартуєте, а робити дії, тому що ви кайфуєте від цих дій. Думка інших людей про вас вас не сильно має обходити, чесно кажучи. І шоста помилка – це помилка для тих, хто делегує або не тільки делегує. Це бажання все контролювати. Здається, нам всі нав'язують, що це правильно. Ти маєш все контролювати, ти маєш за всім дивитися, ти за це відповідальний. Але найбільший ріст приходить тоді, коли ти відпускаєш цей гіперконтроль. Коли ти трошечки послабляєш ось цю зв'язку, на якій ти тримаєш, так, цих коней, які задихаються там, ти відпускаєш, і вони мають простір, щоб бігти, так, щоб тебе вести. І якийсь довгий час я наче всю свою команду тримала на цих уздечках, так, щоб вони е, все робили, як я хочу, щоб всі клієнти були задоволені і все було добре. Я теж це робила зі страху, тому що в мене були певні негативні досвіди. Я собі почала вживати правило, що один тиждень на місяць я вилітаю з процесів. У мене є, типу, декілька е, каналів доходу, і я можу цей тиждень випасти з процесів агенцій і посилено включитися в процеси блогу.
І навпаки, це корисно, тому що я відволікаюся, я перестаю контролювати і сидіти над всіма, і я не трясусь. А я відходжу і дивлюся на процеси зі сторони, і знаходжу нові думки і нові рішення. Тому дуже важливо відходити в сторону, спостерігати і попускати ось цей контроль. Довіряти, більше довіряти собі, своїм людям, обставинам, всьому, що відбувається. Справді, ви не можете все контролювати. Це правда, це правда, ви не все проконтролюєте. Не буде такого, що все буде ідеально тільки тоді, коли ви будете за всім дивитися. Тому контроль – це ні в якому випадку не ознака слабкості, це ознака неймовірної сили. Сили довіритись комусь. І повірте, ця довіра завжди повертається, і ви отримуєте від того, що ви довірились, в рази більше, чим від того, що ви не довіряли і контролювали кожен крок. Ось такий от у нас получився випуск. Сподіваюся, для вас було цінно і корисно. І напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з приводу цих пунктів, що ви для себе винесли і який у вас найбільший інсайт. Також ми розіграємо серед трьох людей, які зроблять відео, як вони дивляться цей YouTube. Перемотайте, зніміть, закиньте в сторіс, відмітьте мій інстаграм, ось тут мій інстаграм, і напишіть ваш найбільший інсайт з цього випуску. Ми розіграємо серед трьох людей по тисячі гривень, подарую комусь за відчуттями, за своїм власним бажанням, побачу, відзвітуюся в сторіс обов'язково. Буду дуже вдячна, якщо поділитесь тим, що вам відгукнулося, і тим, що в певній мірі на вас зараз вплинуло. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам більше робити усвідомлено і швидше йти до тих цілей, які вам належать.